Виходьте з піднятими руками.
Я тут, щоб проконсультувати вас стосовно вашої нової роботи. Вона знає, Габе, про те, як ти помер і потрапив у пекло. Ти зараз тут тільки тому, що ми повернули тебе назад, що само по собі просто недолуго. Вам це здається недолугим, містере Голоран?
Що за робота, панянко?
Ти все ще мисливець за головами, але тепер ти полюєш на демонів. Для диявола.
Господь Всевишній, допоможи мені.
Ти вчора узяв нашого сина на битву з демонами?
Блін, та я хотів зробити щось хороше.